Коли зв'язали резинку, переходимо до в'язання основного візерунку. Рапорт візерунку становить 4 петлі і 4 ряди. Робимо петлю підйому лицевою. Тепер нам потрібно навпроти лицевої петлі в'язати виворітню, навпроти виворітньої лицеву. Виворітня, лицева, виворітня, лицева. Так до кінця ряду. Лицева. Так, перекрутилась петелька. Лицева. І останню також пров'язуємо лицевою. Так, пров'язали перший ряд візерунку. Тепер можна в'язати в цю сторону, або можна перевернути на протилежний бік і в'язати знов справа наліво, кому як зручніше. Так, робимо петлю підйому. Пропустила петельку. Робимо петлю підйому і в'яжемо зараз по візерунку. У нас тут виворітня, і ми в'яжемо виворітню. Наступна йде лицева, ми знову в'яжемо лицеву. Виворітня, лицева. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. Так, лицева. І останню кромкову петлю ми теж пров'язуємо як лицеву. Так, ми зв'язали два ряди візерунку. Так, третій ряд. Знову робимо петлю підйому. І тепер будемо в'язати в шахматному порядку. Навпроти виворітніх у нас буде два ряди лицевих, навпроти лицевих рядів лицевих петель будуть виворітні. Лицева, виворітня, лицева, виворітня. Ось.
Навпроти виворітньої в'яжемо лицеву, навпроти лицевої в'яжемо виворітню. Ось таким чином. До кінця ряду зустрінемося на початку наступного ряду. Робимо петлю підйому і повторюємо по візерунку. Тобто у нас іде лицева, ми її зараз пров'язуємо лицевою. Тут у нас іде виворітня, і ми її пров'язуємо виворітньою. Так, ми пров'язали один рапорт візерунку, дві лицевих і над ними дві виворітніх. І тут в протилежному порядку дві виворітніх, над ними дві лицевих. І тепер повторюємо знову. Навпроти лицевих будуть виворітні, навпроти виворітніх будуть лицеві. І так по два ряди міняємо лицеві з виворітніми і отримуємо такий простий, але фактурний і красивий візерунок.